Повних років. Працювала вихователем групи продовженого дня. Потім працювала вчителем початкових класів. Надалі стала заступником у дві тисячі першому році. У дві тисячі третьому стала на посаду директора школи.
Скільки років?
М.
Скільки було повних років стала директором?
Ну, я вже не пам'ятаю, треба підрахувати.
Ну, мабуть, ще сорок не було.
Але хочу сказати, що заклад, в якому я зараз працюю, надзвичайно на високому рівні у нашому місті. Нам вдячні батьки, вдячні діти. І говорити про партію регіонів зараз дуже недоцільно і неправильно, тому що треба перш за все бути людиною, віддавати свою душу і серце дітям. Зараз ми не говоримо про політичні посади аж ніяк. Політика і школа, вони відокремлені, так як відокремлена релігія і школа. І не треба користуватися цим, і не треба розказувати. І, і ви- я знаю, що ви хочете зараз сказати. Але ламати все не можна. Треба робити розумно, треба робити заради дітей, заради громади, якщо я зараз хочу сказати як депутат, заради якої нас всіх з вами вибрали. Ми можемо зламати все, знівечити, але спочатку треба в своєму житті нам, кожному щось побудувати, робити добро і кидати його в воду.
Просто цинічно, такі речі.
Ну, до речі, у депутата Мельник найвищий відсоток.
А мені цинічно від вас.